Доброго ранку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і трошечки такий військовий кореспондент. Новини з Херсонщини наступні. Ви знаєте, особливих ніяких новин немає. Єдине, що навіть вголос це говорити не хочеться, трошечки знизилась інтенсивність обстрілів останні три доби. В основному вони концентруються в районі Антонівського мосту. Чому це так відбувається, ви потім зрозумієте, говорити не буду. От. А так по місту і по тим містам і селам, де ці обстріли були дуже інтенсивними, зараз, ну, майже тиша, можна так сказати, майже тиша. Тобто такого глобального не відбувається. Дай Бог, щоб це був початок великої тиші, коли Херсон вже не будуть обстрілювати. <clears throat> Значить, багато гуманітарки, багато води, вода в кранах, в принципі, нормальна. Е- спалаху інфек... інфекцій в Херсоні, принаймні, не спостерігається. На лівобережжі, так, там спалахи є, проблеми є. Е- занижують дані російська сторона, тобто приховує ці спалахи, цю, цю проблему. Що там насправді відбувається, знаємо пізніше, коли визволимо цю, ці територію цих людей. От. Багато укриттів, до речі, в Херсоні встановило за останні там тижні два-три. Майже на кожній зупинці стоїть бетонна споруда, куди можна заховатись у випадку обстрілів. Приємно. Молодці, молодці влада. От. Є проблема доставки гуманітарки в райони. Тобто в місті, в принципі, гуманітарки навалом, і їжі, і води, і одягу, і ліків навіть. В райони це не доходить. Мало організацій, які беруть на себе оці функції розвозу. От я тільки одних знаю, це хлопці з громадської організації «Місто сили». Вони по, по районам їздять, по селам. Молодці. А так не дуже все везуть, якщо гуманітарка приїжджає, вона приїжджає в саме місто. Тут багато у нас складів, таких хабів утворено. От, а далі вже, ну, як раз через раз воно десь е, роз'їжджається по місту. Е, нема новин. Нема новин. Е, все як було, так і є. Е, От чесно, так хочеться, щоб це був початок великої тиші. Е, от чесно, вже дуже, дуже заморилися цих обстрілів постійних. Е, від усвідомлення, що багато людей залишаються без своїх домівок, майна, а хтось без життя чи здоров'я. Дякую за увагу. Разом до перемоги.